Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин, інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Сьогодні в Україні відзначають двадцять восьму річницю виведення військ з Афганістану. У Рівному воїни-інтернаціоналісти зранку традиційно провели ходу від будинку офіцерів до пам'ятника афганцям, де відбувся мітинг-реквієм за участі не лише учасників бойових дій, але й представників влади та різних громадських організацій. Подробиці дивіться вже у наступних випусках новин. З Рівного військові правоохоронці вчергове вирушили на схід України. На території Рівненського зонального відділу військової служби правопорядку Зе Се У відбулись урочистості з нагоди відправки групи військовослужбовців в район проведення АТО. Два десятки правоохоронців проводжали в чергове відрядження рідні, близькі та їх колеги по службі. Протягом трьох місяців вони будуть підтримувати правопорядок та законність на підконтрольних українському війську територіях. Група складається із різних категорій бійців військової служби за контрактом, деякі з присутніх ідуть в район бойових дій вперше. Також перед відправкою представники Української православної церкви прочитали молитву та благословили воїнів на справу захисту батьківщини, повідомляють у прес-службі Міністерства оборони України в Рівненській області. Всеукраїнські змагання серед малюків сьогодні проходили у Рівному. Малята віком від трьох місяців до півтора року виборюватимуть першість плавання. Зокрема, малеча демонструватиме, як вже навчилась плавати та пірнати. Як проходили змагання під назвою «Діти води дві тисячі сімнадцять», ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтесь. У Рівному рішенням виконкому змінено тарифи на послуги, які надаються житлово-комунальними підприємствами «Західне», «Галицьке», «Покровське», «Сонячне», «Перспективне». Мова йде про поточне утримання будинків та прибудинкових територій. Тож, аби вас не здивували платіжки ЖЕКу, з повним текстом рішення можна ознайомитись на офіційному сайті Рівненської міської ради та її виконавчого комітету в рубриці «Рішення виконкому» за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка сіті адм крапка р в крапка ю а. Саме ж рішення набуде чинності з першого березня.
Сьогодні віряни відзначають Стрітення. Святкують його в пам'ять про те, як свята Діва Марія принесла до Єрусалимського храму Ісуса Христа на сороковий день після його народження. Урочисто відзначати його почали з кінця п'ятого століття. В народі вважають, що на Стрітення зима зустрічається з весною. У цей день співають пісні замовляння на тепло та добре літо. Відбуваються гадання. Період від стрітення, зустрічі зими з весною до Благовіщення вважають біологічною межею зимоборства. З часом освячення вогню на стрітення трансформувалося з прийняттям християнства у освячення свічок, які називали громничними. Освячували їх у церкві, після освячення води там же запалювали і несли додому. Наразі це всі новини. Дякую, що ви з нами. Бадьорого вам дня. Побачимось.